Друга серія мого кіно про капусту. На зиму у банках для борщу, капусняку, тушкування тощо. Хто слідкує за моїми відео, спостерігали, коли я закривала три перші банки. Минуло вже чимало часу, я ці банки дістала з погреба і показую, що все стоїть, не зривається і не чорніє. Капуста використовується шуляки, м'якенька. Ну, по якійсь причині вона не виросла така, як треба. В попередньому відео ви бачили дві миски нашаткованої капусти різного кольору, біла і із зеленкуватим відтінком. Ось саме вона буде консервуватися. Нарізка як для квашення. Може, хтось скаже, зайва робота, але я так роблю. Банки пропарую. А тепер, коли я підготувала банки, показую без переривання зйомки, як складається капуста у банку. Вона притоптується, але не трамбується. Ось тут важливо. Фасую у однолітрову тару. Знадобиться ще одна таблетка аспірину, ацетилсаліцилова кислота. Тільки давайте, будь ласка, без вереску, що він шкідливий. В мене на цей рахунок є своє бачення. Моя кухня, мої правила. Готую для себе і для рідних. Ви робіть, як вважаєте краще. Я не нав'язую нікому нічого, просто показую своє. Залити крутим окропом до самого верху, закрутити кришками і банки перевернути, хай кришки втягнуться. Я приготувала десять банок нової партії і маю три із попередньої. Думаю, вистачить на всю зиму. Якщо будуть лишки, я віддам куди треба. З капустою я управилася за один день. Але ще умудрилася спекти сирну піцу. А це вже наступна серія. До зустрічі, мої хороші!